Друзі, всім привіт! Довгоочікувана покупка нового помічника в майстерню. Попробуємо трошки така от зняти на нього огляд. Ну, основні параметри, як така, от, це таке. В інтернеті подивився, там все написано, що, скільки і як. А от як він як така от проявив себе трошки в експлуатації, як з регулюванням всього цього, наскільки все рівно, це, звичайно, вам ніхто не розкаже. Ну, в інтер... На сайті продавця. Тільки як така от треба знімати відгуки. Це в нас Warrior W сто три модель. Основні параметри: метр вісімдесят довжина стола, двісті робоча ширина, вал тут посередині стоїть столів. Мотор тут однофазний, асинхронний, ну, бо трьох фаз немає, тому брався з однофазним. Не хотілося переробляти через конденсатор, тому що досить сильно потужність втрачається. Провірено на власному досвіді. Те, що написано у формулі, то ерунда. Все треба підбирати методом проб і помилок. Ось, бо у мене на циркулярці теж трьохфазний мотор через конденсатор зараз працює в одній фазі. То я намучився трошки, поки підібрав правильний об'єм конденсаторів для того, щоб мотор нормально працював і не перегрівався, і мав потужність. Бо так, дасиш великий об'єм конденсатора, тягне неймовірно хорошо, но сильно гріється двигун. Дасиш меншу, двигун не гріється, ну, оцей. Ну тоді втрачається потужність. Ось. А вона там досить сильно втрачається через конденсатор. Тому теж ніхто не буде гратися, набирати поштучно невеличкими об'ємами це все. І тому як таке от обиралося саме так, щоб включив розетку і працюєш. Ось. Е- По вазі десь пише сто тридцять вісім кілограмів, десь то там щось в районі ста п'ятдесяти кілограмів. Знову ж таки, розбіжність варіюється. Ну, скажімо так, тумбу можна перенести одному, але трошки незручно. Припіднімати, може, за цього вона кажеться досить важкою, хоча там двигун гуля добра, вагу має. Столи без оцього упора і кронштейна до нього можна вдвох, ну, скажімо так, я не скажу, що легенько, но на, на, на недалеку відстань, скажімо так, два-три метри від ящика можна підняти і перенести. В зібраному вигляді, звичайно, не перенесеш. По-перше, буде переважувати це все діло. По-друге, ну, вага добавиться. Ну і воно все одно в коробці йде розібране.
Ось. <clears throat> Чому обирався саме даний варіант із багатьох, які, як то кажуть, є на ринку? Е, ось. Е, звичайно, розглядалися різні варіанти і БУ, і нових. Е, були досить непогані БУшні варіанти з однофазними моторами. Ну, п'ятсот-шістсот кілометрів проїхати, як то кажуть, не сильно хотілося за ними. Ну, була просто, як така ціна заманчива. Можна було в районі там тисячу-тисячу двісті доларів, грубо говоря. Ще по осінньому курсові, це в районі сорока там, сорока, ой, сорока там, до п'ятдесяти тисяч гривень можна було щось знайти. Досить непоганий заводського виконання. Ну, не хотілося далеко їхати. Були варіанти поближче, беушних станків з Європи привезених, бо мені до західної е, частини України не так-то далеко. Скажімо так, вже сусідня область, це вже туди далі уходить, як Західна Україна. Ось. Але трьохфазні мотори не хотілося, як тако от. Бо, знову ж таки, е, через конденсатор їх переробляти не варіант. Вже є досвід переробляння. Там треба, як така от, методом проб і помилок підбирати правильний об'єм конденсатора, бо по форму, формула, яка є, вона не є правильною, або параметри на двигунові не завжди правильні написані такі, як, така от, як, як, як треба, щоб було написано, тому вибиралося вже щось із нових в коробці, щоб можна було і транспортувати, щоб за ним не їхати. Ну і, звичайно, однофазний був двигун. А це тільки така от нові. Вибиралося між Warrior і Jetом. Е, чому Warrior обрався? Е, перше, як завжди, зіграла е, роль вартість, бо Jet був на декілька тисяч гривень дорожче. Jet був трошки легший, в Jetta коротший стіл. Е, і в Jetta ось тут не флажок отакий стоїть, а стоїть е, щиток. Мені той щиток дуже не подобається, я мав досвід роботи з ним. Для мене він виявився дуже незручним. Плюс по техніці безпеки в нас треба, щоб рук, дві руки залишали завжди на деталі. Да, там відпускання відбувається досить на короткий період часу, така от на ту секундочку, але все одно є певні незручності. Е- тому цей я не захотів його брати. Хоча я розумію, чому Jet при такого трошки, казалося би, гірших параметрах е- стояв дорожче. Ось, ну, він не гірший в плані всього остального, просто в нього коротший стіл і захист ножа більш не, незручний. Но він дорожчий по причині цього вузла, так скажемо. Там він більш е, зручніший в експлуатації, ніж ось тут. Я намучився, поки його нормально відрегулював, і за ось, ось цього, як то кажуть, Ребра, хребта, непонятно чого, в общем, ось цієї конструкції. Е, За думкою авторів було те, що упор нахиляється і сюди, і сюди. Зазвичай у нас упор нахиляється тільки як така от від ножа, а не до ножа. І упор фіксується ось тут внизу, як така от на дві точки, щоб він стабільно собі стояв. І верхня точка плаває, щоб можна було змінювати кут. Тут же ж точка фіксації у нас одна посередині, одна вверху. І ця, що вверху, точка фіксується ось цією планкою, яку прижимає ось цей болт. І виходить, що при зажиманні е, гайки цього, цієї для... Зараз хвилинку, бо дзвонять. Е, для того, щоб вона зафіксувалася і не двигалася. Ось, е, упор починає кудись тікати постійно. Не сильно, він чуть-чуть зміщується і це нервує. Ось, прийшлося довго награтися і, як то кажуть, відрегулювати це все. Е, по суті, він нахилятися не має, так що для мене не, цей момент, як то кажуть, був критичним тільки перший раз, коли я це все регулював. Все, потім в подальшому я кут змінювати не буду, адже за весь період роботи, скільки я працюю, я один раз всього-навсього змінював кут нахилу по причині того, що в мене циркулярка не нахиляється. Ось, там зламався механізм підйому, і мені треба було під сорок п'ять з'єднати деталі. А так, по суті, я буду з'єднувати під сорок п'ять, як то кажуть, використовуючи якісь інші методи, але не фуганок. Тому в нас получилося, прийшлося вкрутити два болта. Ну, один, понятно, ось тут, для того, щоб верхню частину стола нахиляти, а другий перевернути і вкрутити знизу. Ось тут він знизу вкручений, щоб він впирався в оцю пластину. Він, виходить, впирається і давить на нижню частину упора, щоб вона отак задиралася. А верхній, відповідно, в іншу сторону пре. Зараз змінити кут буде неможливо, доки не відпустиш ось цей болт. Його треба відпустити, ну, тобто закрутити всередину, тоді в нас упор почне нахилятися. Ось, якщо його це не зробити, в нас упор не хоче тікати, він не хоче нахилятися. Хіба що він буде нахилятися, напевно, в цю сторону. Бо тут так як типа, під кутом ось до заріз є, то він може сюди буде заїжджати, не заїжджати. Не знаю. Ну, в общем, ось цей вузол тут е, дуже некомфортний в плані налаштування. Ну, знову ж таки, я один раз виставив і я забудуся про це все до кінця, як така от експлуатації цього станка. І також ось цей флажок, який тут від, зроблений для того, щоб при зміні кута ми назад повертали упор е, під дев'яносто градусів, ну, тобто не виставляли його типу, постійно. Цей флажок досить є коротенький. Я не знаю, чи це так мені попалося, чи так воно що, не знаю. Ну, прийшлося доварити ще шматочок метала до нього додатково. Добре, що він не з якогось е- рисового метала, ну і не з чугуна.
Бо до чугуна приваритися проблематично трошки. А він з звичайного метала, тому приварив. Все, як таке от вперлося, відрегулювалося. І була невелика проблема з налаштуванням ремнів. Е, і що я маю саме на увазі? Натягнути ремень півбіди, його можна натягнути без проблем. Ну і за те, що у нас двигун рухається як горизонтально, так і вертикально, тобто там прорізі, як така от має досить такі непогані люфти, е, шків завалюється, шків отак боком стає. Тому прийшлося зі сторони шківа давити, зі сторони протилежної, де в нас вентилятор на двигунове, піднімати, зажимати одночасно болти і тому подібне. Тобто в чотири руки прийшлося трошки тут помучитися, погратися, перш ніж виставилася соосність двох шківків, адже це е, дуже необхідно і, як то кажуть, технологічно правильно, шківи мають стояти в одній плоскості, без перекосів, без зміщень. Ось, тому що, як мінімум, будуть злітати ремні, як в гіршому випадку їх буде рвати і тому подібне, і ще щось може начудити, натворити. Тому е- це було дуже важливо, як таке от зробити і погратися, помучитися. Оце два моменти, які, як таке от, мене трошки розчарували. Е, трошки прийшлося помучитися, ну, по суті, практично весь день пішов на це все. Але я один раз відрегулював і, надіюся, забудуся про це на довгий період часу. Ось. І теж є одним позитивним плюсом, тут чотири ножа. Не два, а чотири. Е, ріжуть вони м'яко, стружка дрібненька, вона не крупна. Ось, е, відповідно, двигунове працюється набагато легше, тому що на кожен із ножів припадає менша кількість матеріалу, яку він знімає, менша нагрузка йде, чим на два ножа. Може, відповідно, і тому він працює більш стабільніше і більш, як то кажуть, невідчутний до таких перепадів напруги. Ось. Як він себе далі проявить, побачимо. Столи вроді би рівні, але, скажімо так, треба ось тут трошки відпустити на тому столові, точніше ось тут. Треба оці болти повідпускати, чуть-чуть відрегулювати, бо, скажімо так, стіл піднімається, опускається трошки, як то кажуть, туговато. І за цього моментами буває, що він чуть-чуть, як то кажуть, десь підзаклинює і його підвивертає. Відповідно, втрачається в нас вже плоскість. Ось, я думаю, ті гвинти треба трошки буде попустити, щоб стіл плавніше рухався, і з цим буде все нормально. І ще з одним, одним плюсом є також піднімання оцього стола. У нас теж тут є ручка, і ось цей стіл теж в нас рухається, для того, щоб якщо ви там якось неправильно виставили ножі, в плані того, що занадто високо їх там підняли, чи ще щось. Щоб не гратися з їхнім, як то кажуть, переналаштуванням постійно, бо, як то кажуть, на попередньому теж, знову ж таки, станковий є досвід. Цей стіл у нас зафіксований. І десь чуть-чуть не так виставив, ножі вже вищі, зовсім інша глибина зйому, він вже зовсім по-іншому працює, тобто не так, як тобі треба. Тут же ж, за рахунок того, що цей стіл знову рухається у нас вверх-вниз, ми можемо його піднімати і опускати, відповідно, тим самим не сильно паритися над висотою вильота ножів. Головне, щоб всі чотири ножа були на однаковій висоті. І все. А то, чи вони поставляться чуть вище, чи чуть нижче, то вже, як то кажуть, залишається теж не такою великою проблемою, адже цей стіл опустив, припідняв, і все в нас буде працювати. Стружка вилітає непогано, вроді би не забивається. Ну, це сосна, стружка в неї така легенька, пухкенька. Ось. Але за те, що вона не сильно крупна, то тут не забивається. Головне, аби ось тут забирати її швиденько, щоб не збиралася горка. Бо, звичайно, назбирається тут горка, то воно заб'ється. Але чистити досить легко. Е- Колись пізніше, надіюся, ще буде система аспірації. Ось, так що отак. Ну, вам рішати, брати його чи не брати. По суті, завжди є мінуси. Будемо, як то кажуть, відвертими. Нема нічого ідеального. А якщо воно і є все-таки те щось ідеальне, то воно коштує більше, ніж ви хочете за нього заплатити. Чи можете, точніше, за нього заплатити. Тому саме головне, вибирайте, як то кажуть, те, що оптимальне для вас. Чи взяв би я джета? Можливо, би взяв. Щоб легше регулювати той упор. Але знову ж таки, е, тільки якщо це потрібно часто його змінювати, тобто вам е, є е, велика необхідність при, проганяти деталі під кутом. Мені такої необхідності, я ж кажу, немає, тому для мене даний вузол, е, хоч і був трошки проблематичним, але все відрегулювалося, виставилося і, по суті, так і буде працювати до кінця.